Останнє висловлювання посла США в Україні, він дуже цікаво сказав, з чого приводу, з чого саме, ну, в цьому напрямку. Він сказав, що якщо Росія застосує авіацію, це буде зовсім інша розмова. Ви можете сказати, більше санкції. Повірте мені, наскільки я розумію, я не знаю стану наших ПВО, чесно кажу. Ну, не знаю. От.
Ну, рассказывали, что уже не очень был вот у нас генерал Уманец.
От. Ну, буки у нас же є свої, значить, можемо збивати, скільки їх треба і так далі.
Да.
Тобто, в принципі, нам що треба? Нам треба, ну, мінімум 200 сучасних ЗРК, зенітно-ракетних комплексів американських. Коли розказують нам, що це ж така складна техніка, що ніхто її не освоїть, ну, звичайно, потрібно інструктори. Ясно. Господі, за 2 тижні наші хлопці будуть з цим ЗРК робити все, що треба. Повірте мені, навіть без написів на оцих на локаторах на українській мові. От. Тому це все несерйозно. Значить, я вважаю, що належне до озброєння України, тобто створення ситуації і не подумай, необхідно. І втрачати час не треба. Навпаки, поки такого доозброєння немає, Путін думає, та я ж дійду до Києва. От. А потім будемо говорити вже в іншому форматі. От, коли я буду сидіти, я не знаю, на Банковій чи де там, чи в нашому Міністерстві оборони.